Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, початківці. Зараз ми знаходимося в місті Харкові, 2 серпня 2025 року на моєму винограднику. Зараз, значить, ми з вами затронемо таку тему: обробка винограду. Значить, такі препарати, як для профілактики, а також вони ж також дієві і від самих захворювань, якщо у вас вже виноград захворів. Значить, хочу сказати, якщо ви обробляєте свій виноград вчасно, то у вас ніяких хвороб не виникне. Ну, якщо вже так виникло, то все одно прийдеться вам обробляти виноград. Тільки ви можете, якщо вчасно не обробили виноград, можете позбутися, значить, врожаю, а в гіршому случаї взагалі позбутися самого куща винограду. Значить, завжди я використовую для обробки винограду це від оїдіума Топаз, від мільдью Ридоміл Голд МЦ, але так як він виявився вредним, я його замінив на Квадріс. Значить, від жучків, павучків я застосовую Актара і від гнилі додаю Хорус. Ну, Хорус додати чи не додати, то вже можна вирішувати самим. Ну, в таку спеку, коли дуже велика спека, я застосовую Хорус обов'язково, тому що саме в таку спеку заводяться, значить, як різні грибкові захворювання, так і появляється ця плодова гниль. Значить, по-перше, Топаз від оїдіума, Ридоміл Голд уже ми не застосовуємо, хоча дуже гарний препарат, але ті хімічні речовини, які входять в состав цього препарату, вони заборонені в Україні. І взагалі цей препарат заборонений в інших країнах. В наших країнах він, значить, Ридоміл Голд сам він продається, він не заборонений. Самі хімічні речовини, які входять в цей препарат, вони заборонені. Ну, взагалі можете навіть зайти, загуглити і пошукати інформацію, що Ридоміл Голд він небезпечний препарат. Значить, замість Ридоміла Голда себе дуже зарекомендував препарат такий, як Квадріс. Він в половину дешевший, тобто в два рази дешевше від Ридоміла Голда і дуже гарний. І зараз його застосовують майже везде. По огірках, по помідорах, по кавунах. Дуже гарний від грибкових захворювань, і я вам його рекомендую.
Значить, але є одне но. В цьому відео я хотів якраз запитати у вас. Мене зараз дивиться половина, по статистиці я дивився, половина дивиться досвідчених виноградарів, половину дивиться ті, що тільки починають займатися виноградництвом. Значить, у мене питання таке. Я застосовував проти мільді завжди Ридоміл Gold МЦ. Значить, після того, як я тільки дізнався, що він шкідливий, я відразу захотів замінити його, шукав замінники. І в багатьох коментарях саме від мільді мені багато коментарів попадалося і багато хто рекомендував застосовувати Квадріс. Так, він дуже гарний, цей препарат. Але чому так виходить, що я от застосовую Квадріс, я виноград свій обробляю заздалегідь, і в мене ніяких проблем нема. Але саме питання в мене, чому я, ну, багато виноградарів застосовують Квадріс від мільді, а мільдь — це не справжня борошниста роса. І тут виявляється, що Квадріс також застосовують від оїдіума, тобто справжньої борошнистої роси. Получається, можна взагалі Топаз відкинути, а застосовувати Квадріс від справжньої борошнистої роси, від оїдіума, і несправжньої борошнистої роси від мільді. Так це буде взагалі дуже гарно. Залишайте коментарі, залишайте вподобайки, і ми разом дізнаємося, чи справді можна застосовувати Квадріс від мільді і Квадріс від оїдіума. А з міста Харкова вам усім великий-великий привіт. Не забувайте залишати вподобайки. Дякую.